Донгфенг чотириста чотири G два. Тракторець у нас трьохциліндровий, кемовський двигун. Ось такий оновлений тракторець в новому капоті, повний привід. Передня резина шість з половиною на шістнадцять, задня резина одинадцять і два на двадцять чотири. Бачимо два інша насоси. Ось такий тут гідравлічний фільтр, електростартер, акумулятор Варта сімдесят, передні противаги. В ньому йде е, пластиковий бак. Ось така двадцять четвірка з двохдисковим щепленням, бокова синхронізована куліса ка пе пе, важелі управління всі розміщені збоку. Ось у нас рычажок блокування, не блокування, включення переднього моста механічне, понижена, повишена, вал відбору потужності на дві швидкості тисяча п'ятсот сорок. З цієї сторони у нас ручний, управління навіскою, педаль блокування заднього диференціалу, педаль гальм є роздільною, електронна панель приладів, ось такий вже оновлений в нього оновлене кермо, реверс, <coughs> тракторець з реверсом, має дві гідророзетки, потужна навіска, сидіння регулюється на кілограми, можна відрегулювати під свою вагу. Ось такий тракторець Dongfeng двісті сорок чотири G два є в наявності. Ще раз коротенько про трактор. Трьохциліндровий на двадцять чотири кінські сили, повний привід, два інша насоси, двохдискове щеплення, рівна підлога, бокова куліса ка пе пе, ка пе пе синхронізована з реверсом, понижені, повишені, вал відбору на дві швидкості, електронна панель приладів, тракторець свіженький, тільки зібраний.
Зараз ми вам скажемо. двадцять четвертий рік, шостий місяць виготовлення. Ось він поки доїхав до нас, доплив. Є в наявності. Кого цікавить Dongfeng двісті сорок чотири G два, телефонуйте, замовляйте. Вчора ми відвантажили, завезли тракторця Dongfeng чотириста чотири G два. І сьогодні також було відвантаження зранку Dongfeng чотириста чотири G два. Є вже у нас зібраний двісті сорок чотири. Компанія МініАгро, місто Луцьк.